Доброго дня всім, панство! З вами ваш улюблений Генусь Моптянський. Продовжуємо серію відеороликів про домашній кальвадос. Сьогодні у нас друга перегонка. Для цього ми склали отаку конструкцію. Як бачите, вежа піднімається майже до стратосфери. Для чого, ви мене запитаєте? Робити другий перегін, третій перегін, мудохкатися з цими конструкціями, закуповувати ці шоломи, ці царги мідні. Коштує великих грошей, насправді. Для чого ми це мудохкаємося за цим всім? Це все тому, друзі, що ці новітні гаджети, ці дефлегматори безбожно обдирають ароматику напою. Тому при виготовленні фруктових, особливо дистилятів, ми використовуємо старі, традиційні, перевірені віками методи. Мідь і шоломи, мідні царги. Щоб не отримати спирт, який віддалено нагадує запах і смак яблук, будемо використовувати тільки таку збірку. У нас 85% спиртуозності. Відбираємо з таким темпом. Насправді у мене є дефлегматор, от, наприклад, для ректифікації. Трубки всередині мідний, сам він нержавіючої сталі. І такий лайтовий мідний теж для виготовлення других напоїв. А для виготовлення кальвадосу вони просто не потрібні. Другий перегон відрізняється від першого не тільки зміною конфігурації апарату, а ще й можливістю дегустувати наш продукт. Його можна дегустувати, не те, що можна, а потрібно навіть. На протязі цього процесу нюхати і дегустувати. Зараз ми і спробуємо. Так. Це ще, ну, голова вже вийшла, я на другому перегоні голови не відбираю зазвичай, тільки на першому те саме відбираю, на третьому буду відбирати, але повірте на слово, аромат неймовірний. Цей сік був зброджений без додавання цукру. Добавлялася чисто фруктоза, моносахарид, тому він не віддає неприємними цукровими цими нотами. Цукор наброджує багато всякого лайна у бразі, і він потім важко позбутися. Я вже сам, як то кажуть, на своєму досвіді переконався, що цукор не можна в брагу підвищувати сахаристість за допомогою цукру. Тільки моносахариди використовуйте, декстрозу, фруктозу.
В наших широтах фрукти не дають таку кількість фруктози, щоб цього було достатньо для зброжування. Тому доводиться доводити цукристість до 15% за допомогою фруктози. Ну що, куштуємо. Ну, дуже багато яблука. Це щось неймовірне. От перший досвід без цукру, він мене вразив. Я вже відчуваю, у мене досвід виготовлення немалий, але я відчуваю, що буде дуже смачно. Буде просто елітний продукт, нектар. Я його окремо залью в окрему діжку. Це неймовірно. Продовжуємо. І ще одна деталь, панове. При другій, третій перегонці, оскільки ми дегустуємо продукт, нам потрібна яка-не-яка якась закуска. Тому сьогодні у нас рибні стейки смажені. Всім смачного, не перемикаємося.